Наш рульовий пристрій складається з двох рульових машин електрогідравлічних насосів. Причому один з них заведений на аварійне живлення від аварійного дизель-генератора. Управління цими насосами відбувається з локального поста, пост номер один, чи з другого поста, пост номер два. Також управління здійснюється дистанційно з панелі на навігаційному містку. Встановлюємо зв'язок з навігаційним містком за допомогою безбатарейних телефонів. Забираємо управління з містка на локальний пост управління рульовими машинами. Тестуємо кнопки Non-Follow-Up, аналог того важеля ен еф у, який є на містку. Переходимо до управління електрогідравлічними клапанами вручну, тим самим змінюємо положення пера руля. Таким чином, продовжуємо керувати судном, утримуючи заданий курс по репітеру чи по командам з містка. Після завершення аварійного управління повертаємо управління рульовими машинами з містка.